Вітаю вас, шановні батьки. Зараз я вам розповім, як увійти в корпоративний акаунт дитини. І так, зверніть увагу, я заходжу в Google Chrome, і ось мій власний акаунт. Ось я клікаю сюди, далі вибираю "Додати" і вхід. Саме ось сюди, ну, як за стандартом, да, я ввожу адресу аккаунту, який я вам надсилала у приватних повідомленнях. Я собі його вивела, щоб довго не набирати, а ось таким чином. Ось я вводжу адресу, яка складається з прізвища та ім'я дитини, бачите, і ось цей домен, да, ось така довга адреса. Далі я вводжу пароль. Я його вам теж надсилала. Так, цей пароль, він дозволить вам увійти в аккаунт і створити свій власний, зручний для вас пароль. Нажимаємо "Понятно", зрозуміло. Да? Далі пропонує система створити, придумати більш надійний пароль, який ви його запам'ятаєте, і вам буде зручно заходити. Так. Ага, не пускаю. Букви, цифри і символи. Так, коли всі умови дотримані, ось дивіться, пише: "Вітаємо в новому профілі". Да? Зверніть далі увагу, що тут говориться про домен, тобто все це говорить про те, що це є корпоративний аккаунт, і ви нажимаєте далі. Далі у вас буде запитувати про синхронізацію. Обов'язково нажимаєте ОК. Говорю чому, тому що щоб не було По-перше, щоб не було конфлікту між вашим власним аккаунтом і між корпоративним аккаунтом дитини. Тому обов'язково вмикати синхронізацію, і тоді вам не прийдеться кожен раз вводити логіни, паролі, заходити, воно виведе вам ярлик на робочий стіл вашого пристрою, і таким чином вам не прийдеться кожен раз ось таку дію робити знов і знов, а просто двома кліками відкривати корпоративний аккаунт. Окей. Так, ну ось пише мені: "Добрий день, Артем". Готово. Так, і ось тут у мене, бачите, ось пише у мене. Тому що вже створений, да, заздалегідь я створила для кожної дитини аккаунт, і, ну, який містить обов'язково ім'я та прізвище дитини. І тому таким чином, бачите, ось у нас вказано всі ім'я та прізвище дитини. Далі. Тобто вам необхідно зробити ось таку дію. Це зовсім не складно, впевнена, всі з вами впораються. Наступний крок вже буде приєднання до Google класів.